І саме Блітранс виконує подачу, приймає Юлія Димар, скидка від Шаргородської, є підстрахування від бельгійського захисту. Буде ще одна спроба від наших дівчат. Шаргородська у четверту, Міленко чотири по чотири не забиває. Буде ще одна нагода атаки від бельгійок, не ризикує Брід Гербоц. Шаргородська цього разу віддає на Крайдубу та атакує з задньої лінії. І не влучає на двадцять п'ять сотих. Але ми звикли якраз таки переконуватися, що це всього лише прогнози, і уся основна боротьба у нас буде на волейбольному майданчику. Міленко атакує через подвійний блок, бельгійки її зупиняють, Крайдуба, шанс для неї, вона пом'якшується подвійним, шанс на контратаку для наших опоненток. Манон Страгір пробиває, але знову ж таки ми зберігаємо м'яч у грі, скидка від Міленко і відбувся все ж таки контакт Страгір. Також виконує непоганий планер. Крайдуба з другої зони пробиває і пом'якшить подвійним блоком. Хороший панкейк. Перебувають бельгійки. Шанс на контратаку від наших волейболісток. Милюшкіна впирається у блок. Шаргородська допасовує четверту. Димар атакує. Але, як ми бачимо, бельгійки дуже відчайдушно грають у захисті. І тут фіксують помилку у Шарлотти. Встигла давно переконатися ще у минулорічному, якраз таки так, матчі Євро двадцять двадцять три, де вона була головною зіркою своєї команди. А тим часом атакує Крайдуба задню лінію. Знову ж таки захищаються наші опонентки дуже відчайдушно. Нагода атаки буде для них. І у центрі сітки Дорсман. Шарлотта Криницька виконує подачу. Приймає Юлія Димар. Атака з задньої лінії від Міленко. Скидка. Є підстрахування від наших опоненток. Буде ще одна нагода атака від синьо-жовтих. Забігання від Дорсман. Чіпляються у захисті бельгійки, але все ж таки до України. Спостерігаємо за ще однією подачею від Юлії Димар. Приймають бельгійки. Запасування у четверту зону. Паулін Мартін пом'якшується блоком. Ще один шанс на догравання буде у наших дівчат. Е, скидка від Міленко. Шанс на контратаку. Гербоц впирається у блок, але буде ще одне продовження розіграшу. У сторони Міленко. Нагода чергова для Олекса. Виконує подачу. Приймає Манон Страгер. Атака від неї з четвертої зони. Накат. Лохманчук на підстрахуванні. Шанс атаки буде для Вікторії. По висоті вона м'яч спрямовує, але бельгійки зберігають м'яч. Страгер. Ще одна нагода. Знову ж таки, вона не ризикує. Шанс на ще одну атаку. Крайдуба!
Хороша плануча. Гербоц приймає. Ух, тут з задньої лінії прилітає м'яч Манон Страгер, тож буде шанс на атаку. Але ні, також в схожому стилі Мелюшкіна перелетіла м'яча. Розіграш продовжується. Скидка. Є підстрахування від Крайдуби. Міленко. Складна ситуація на сітці. Вона проводить цю скидку. Гербоц. Через подвійний блок відіграється. Шанс на контратаку для синьо-жовтих. Мелюшкіна. Та двадцятка наших опоненток. Приймає Міленко. Шаргородська допасовує на Димар. Та атаку через подвійний блок. М'яч у грі залишається. Контратака від Паулін Мартін. Наш подвійний блок працює, але буде ще одна спроба атаки від наших опоненток. Спрямовує м'яч Манон Страгер через наш блок. Крайдуба! Чорт! Дуже непогано війшла у гру у матчі з чешками і подала два ейси. Тут наші дівчата справляються з прийомом, але буде догравання від наших опоненток. Брід Гербуц, чудовий сейф у виконанні Нємцевої. Димар! Ось це та контратака. Браво, дівчата! Знову вводить м'яч у гру. Приймають наші дівчата. Міленко. Скидка за блок. Є підстрахування від бельгійок. Брід Гербоц. Шанс для неї. Вона пом'якшиться нашим подвійним блоком. Міленко має чергову нагоду. І подивіться, як відчайдушно змагається у захисті бельгійки. Гербоц атакує. Нємцева не дає м'ячу впасти. Міленко третя спроба у атаці. Гербоц підстраховує. Допасування на Гербоц. Ну, там м'яч дуже сильно крутився, але дає грати надалі перша суддя сьогоднішнього матчу. І Крайдуба таки від збірної України. Приймає Брід Гербоц. Атака від неї через подвійний блок. М'яч у грі залишається. Ще одна нагода для Брід Гербоц. Чудовий підйом у захисті від наших дівчат. Юля Димар. Скидка за подвійний. Є підйом у захисті від бельгійської збірної. Паулін Мартін. Накат. Шаргородська допасовує за голову. Крайдуба пробиває. І від блоку опоненток відіграється. Вау. Непогано себе проявляла, з'являючись на матчах. Пам'ятаємо, ми якраз таки чудово матч зі словенцями, словенками, точніше, даруйте, де ми летіли якраз таки так з рахунком один два, але якраз поява Анни Гнатишук додала трішки свіжості. Ставнику, можливо, буде ряд замін впродовж цього сету. Це не виключено. Шаргородська виконує скидку. Є підстрахування від бельгійського захисту. Скидка Ван Авермат пом'якшується блоком. Контратака від наших дівчат. Дорсман! Збити темп подачі. Цією невеличкою паузою. Аж ніяк.